Стихи потрясающие, друзья. Ну, вы понимаете, что стихи, которые касаются развития людей, которые касаются божественности, молитв, ангелов, патриотизма, лирики, женских судеб, судеб Украины. В общем, друзья, я была совершенно и до сих пор продолжаю быть очарованной талантом этого потрясающего поэта. Я без, как говорится, без оглядки и, не считая это гиперболой, считаю, что Валентин Васильевич Мазур – современный кобзарь, причем еще более продуктивный, с таким душевным, с таким эмоциональным накалом. Его поэзия, его небольшие короткие стихи, на его стихи написано много песен. В общем, друзья, его стихи будут украшением нашего эфира.
Хіба можна подолати тих, що не здолані, у них волю відібрати і шанси останні? Всі віки хтось намагався, сюжети кроваві, а Бог зверху усміхався, вертав сили й славу. Маячили вверх китайки, чуби оселедці, і козацькі плили чайки, блищали на сонці. Була Кафа і Стамбул, Європа й московити, і продажний осаул. Карти всіх побиті, хіба можна подолати, коли боги рідні, коли душами багаті, світлі, однорідні. Не шукайте ворогів, не плодіть проблеми, краще лагодьте послів, миру несіть теми, не заглядайте у рот сильним і впливовим, самі вилізьте з босот, живіть життям новим, не повторюйте дурниць, блудом не займайтесь, із своїх джерел керниць вічним переймайтесь. Якщо сонце для усіх, візьміть хоч частинку, спозарання спаліть гріх, добром зміцніть вчинки. Друзі замість ворогів, ділові партнери, світ до свого, до богів, до рідної віри. Якщо всі віри поєднати, то буде суть одна. Потрібно Бога величати і жити ним сповна, нести молитву спозарання на різних мовах і словах. У цьому сутність поєднання, що зріє світу на очах. Отці, правителі, пророки, кожен народ має своїх. Хоч Бог далеко і високо, один, однісінький для всіх. Молитва кожного вагома, а краще 7 разів підряд пройдуть всі негаразди, втома, в душі розквітне чудосад, Багатомовна наша віра, порізно символи, стежки, лиш Господу свята довіра, одному на усі віки. Розказав нам старшина про бійців двох близнюків, які роблять все сповна, рука в руку і без слів, немов якийсь механізм, що не скажеш любу справу, свій вкладають хист, харизм, і виходить все на славу. Протиріч немає, сварок, роблять все, що не даси. Чіткі, вправні, без цигарок, хоч звіряй по них часи. Щоби так увесь народ, без всіляких лівих, правих, злаженість полків і рот. Як би вверх пішли всі справи, ніхто б гривні не украв, не підклав, не обманув, перемоги б був анклав, кожен серцем Бога б чув. Дякую. Золото не тільки в сейфах, воно осінню палає, поклади тут цілі шлейфи, веселково барви грають. Не потрібно охорони, особливих надзусиль, бери все без заборони, в собі відчай пересиль. Це тобі подарок неба, час відтінків і краси, це земної миті зваба, за яку все віддаси. Кожна жилочка, листочок, паутинка, роси блиск, золоті пливуть хвилинки, сонцетканий світу писк. Не засиджуся у стінах, менше рийтесь в моніторах, в золотих оцих хвилинах почуттів і вражень море. На перехресті землі і неба, людського він, вона, живе любов, її потреба, життєвий дар зерна. Щось інше – це наруга, невігластва наплив. Повірте, не від Бога темряві наратив. Кому несем молитву, де наші перехрестя, приносим душі в жертву на горе і нещастя. Народ стихій священих, джерел, першопроходців в програмах несе гених діяння світлих опцій. Любов на перехресті, до Бога світлий шлях, від доблесті й честі крил неземний розмах. Молитва вдячності. Любимий батько, мати, Бог, ви джерела світла на землі. За любові дякую посох, хліб насущий в мене на столі. Дякую стихіям, землі, повітря, огню, води, сутність часу, за життя й опіку, За радість, відкритість, прозріння назавжди, чудові зустрічі і можливості великі. Дякую за щастя, мир і спокій, добробут, щедрість, радість і знання. Дякую за сім'ю, друзів, за те, що не одинокий, природу, тварин любивих, життєве пізнання. Дякую за Твоє, Господи, благословіння. Твоя дочка або син, ім'я з любов'ю і повагою, за стихії великих повеління, за те, що світлою йду дорогою. По намолених стежках ідемо до Бога, рідну віру у серцях несем на підмогу.
Амінь.
Якщо кожному своє, то наша найліпша, сонце ранішнє встає, світ стає добріше. Боже, день благослови, світла дай спокою, свою силу прояви, спаси від розбою. Нашим воїнам життя, перемоги й миру, щастя щире відчуття, любов в серця віру, вічна пам'ять, що була загиблим героям, щоб країна розцвіла, всяк рани загоїв. Хто б і скільки не накрав, дай усе спочатку, головне, як воював. По цьому всі статки. Господи, Ти знаєш все, народ мій основа, він твій дух завжди несе, дай життя всім нове, без обману і злорадств, підлої підстави, щоб не було святотатств, лиш правда в державі. Від блуду нашого усе, без пам'ятства, без віри, чуже добра не принесе і достатків повні фіри. Тут випадковостей нема, сплановано все чітко. Воля, віл'я для ярма, які потрібно мітки, комуна, комуна, а комуні, замість громади кола, шукаєм захисту броні, а де ж молитва гола? Куди поділися волхви, провидці правди, кобзарі, від капищ тільки лиш рови, пустки вітрів на вівтарі, безпечні стали й безликі, таких не любить світ, його чарують предків лики, великих постатей політ, незламних воїнів багнети, жниці на власнім полі, майстри, мислителі, поети, творці своєї долі. П.С. Все заново вершиться нині, в вогні майбутнє зріє, у душах журавлинім клині, народ про злети мріє.
Осінь золотить довкілля,
Дякую.
Господь знає, що дає, від плодів пригнулось гілля, сонце радо виграє, світ прикрашує усмішка, твоя щира від душі, беру днів грайливих віжки й пишу в такт свої вірші. Заплітаю риму в гриви пожовтілих сокотрав, в павутинках зріє диво світлих ранішніх заграв. На вітрах кружляє листя, човником пливе струмком, і калинове намисто кличе в гості за вікном. Осінь в небесах клекоче, журавлиними ключами душу відімкнути хоче і наповнити віршами. Дякую.